Уявіть собі весілля, навколо щасливі обличчя, музика, сміх і раптом повна тиша. Всі завмирають, маленька дівчинка виходить уперед, і те, що вона зробить, за наступні хвилини змусить плакати навіть найсильніших. Ви точно не очікуєте, чим усе закінчиться. Отож давайте приступимо слухати цю історію. Того теплого літнього дня сонце світило яскраво, ніби теж раділо за молодят. Все село готувалося до весілля, яке мало стати справжньою подією. Наречений Андрій та наречена Марічка давно чекали цього моменту. Їх любили усі, адже вони були добрими, щирими і завжди допомагали людям. Весілля мало бути не просто святом, а справжнім родинним зібранням для всіх односельчан. Стіл, накритий під шатром, ломився від страв. Скрізь стояли букети квітів, а у повітрі пахло свіжістю і випічкою. Люди сміялися, співали, обіймалися. Серед гостей метушилася маленька дівчинка з русявими кучерями й великими блакитними очима. Її звали Софійка. Їй було всього 6 років. Вона прийшла на весілля разом із мамою та бабусею. Софійка дуже любила співати з самого дитинства. Як тільки навчилася говорити, одразу почала наспівувати мелодії, що чула від мами чи по радіо. Батьки казали, що вона має ангельський голос, але Софійка соромилася співати при чужих. Поки всі веселилися, вона сиділа осторонь і слухала музику. Її серце билося швидше, коли вона чула, як гості сміються та танцюють, але вона не наважувалася підійти ближче. Проте глибоко в душі у неї жевріла мрія заспівати на весіллі. Але хто ж дозволить такій маленькій дівчинці виступити перед усіма? Нарешті настала особлива мить. Молодята вийшли на середину, щоб подякувати гостям. Андрій обіймав Марічку, їхні очі світилися щастям. Ведучий запросив усіх приєднатися до привітань і побажань. Люди одна за одною підходили, дарували квіти, гроші, теплі слова. Софійка стояла позаду, стискаючи в долоньках маленький листочок паперу, на якому були записані слова пісні, яку вона вивчила з бабусею. Це була стара українська пісня, ніжна, сумна й красива, про кохання, про вірність, про те, як важливо берегти один одного. Вона вагалася, серце калатало так, ніби от-от вискочить з грудей. Але коли побачила, як Марічка витирає сльозу від щастя, а Андрій з любов'ю дивиться на неї, Софійка зрозуміла – це її мить. Вона тихо підійшла до ведучого, легенько смикнула його за рукав. «А можна я хочу заспівати? Для молодят», – прошепотіла вона несміливо. Ведучий усміхнувся, нахилився до неї. «Ти хочеш заспівати? Ну, звісно, маленька, це ж буде несподіваний сюрприз для всіх». Він взяв мікрофон і оголосив: «Дорогі гості, у нас є ще один подарунок для молодят, але цього разу особливий. Маленька дівчинка хоче подарувати свою пісню нареченим. Зустрічайте, Софійка». Спочатку запанувала тиша, гості здивовано оглянулися. Хтось усміхнувся, хтось підморгнув, мовляв, подивимося, що з того вийде. Софійка боязко ступила на середину майданчику, маленька і тендітна, немов лялечка серед натовпу дорослих. Вона підняла мікрофон, її ручки трохи тремтіли. Та коли зазвучали перші акорди знайомої мелодії, Софійка ніби забула про все. Її голос чистий, кришталевий, залунав над усією галявиною. Він линув так ніжно й щиро, що навіть птахи, здавалося, затихли на деревах. Вона співала про те, як двоє сердець знаходять одне одного, як важливо берегти любов і довіряти. Її маленьке обличчя світилося щирістю, а очі ніби сяяли зсередини. Увесь натовп завмер. Хтось першим змахнув сльозу, за ним ще хтось, і ось уже всі, і молоді, і старі, стояли з вологими очима, слухаючи цей чистий дитячий спів, який торкався найпотаємніших струн душі. Марічка притулилася до Андрія, обійняла його, сльози текли по її щоках, але вона усміхалася, щаслива, вражена, зворушена. Андрій мовчки обійняв її, дивлячись на маленьку співачку, і сам ледве стримував емоції. Коли Софійка закінчила, запала ще одна мить тиші, а потім гучні оплески. Люди аплодували, сміялися крізь сльози, дякували дитині за те, що вона подарувала їм таку неймовірну мить. Софійка зніяковіло опустила очі, але її щічки палали від радості. Вона бачила, що людям сподобалося, що вони справді зворушені. Марічка з Андрієм підійшли до неї. Наречена опустилася навколішки, обійняла Софійку.
І поцілувала в чоло. «Ти справжня зірочка, – сказала вона. – Твоя пісня – найкращий подарунок, який ми сьогодні отримали». Андрій підтримав. «Ми тобі дуже вдячні, маленька, і хочеш знати, що ми тобі подаруємо?» Він зробив знак кухарям, і ті винесли величезний весільний торт, білий, прикрашений кремовими трояндами й фігурками голубів. Такий красивий, що аж дух перехоплювало. «Оцей шматочок торта для тебе, Софійко», – мовив Андрій, відрізаючи найбільший і найкрасивіший шматок. «Та ні, – усміхнулася Марічка, – не шматочок, ми даруємо тобі увесь цей торт. Гості засміялися, знову зааплодували. Софійка спершу не повірила. Вона широко розплющила очі, зніяковіла, а потім радісно кивнула. «Дякую», – тихо сказала вона, щаслива і схвильована. Весь вечір її ще довго обіймали, хвалили, фотографували. Вона відчувала себе особливою, потрібною та важливою. І найголовніше, вона змогла подолати свій страх, заспівала від усього серця і принесла людям справжню радість. Весілля продовжувалося. Лунали тости й пісні, танцювали під зоряним небом, але всі ще довго згадували, як маленька Софійка розчулила все село своїм чарівним співом. А для неї цей день назавжди залишився в пам'яті як день, коли вона здійснила свою маленьку мрію, заспівала для всіх і подарувала шматочок тепла кожному серцю. Кінець.